Коли немає Wi-Fi. І нормально. Почав грати Brawl Stars, пішов, не можу піти з того місця одного.
Rocket fueled awesomeness!
Кольта не побачив через те, що поганий Wi-Fi. Ось зараз. І що, хтось прийде? Вон вже хтось там. А я не можу піти з цього місця, хмари. Ці там. Зараз в мене токсичні хмари Brawl Stars вб'ються. Я не можу повернутися там. Зараз, напевно, я помру від хмар. Я, напевно, там помру від хмар, а вони не хочуть йти далі, бо я не бачу чого через те, що так, до побачення.